Вітаю вас, підписники та гості мого каналу. Робимо перше підживлення азоту з поливом на винограднику. В мене зроблена така система. Лежить многолітня 16 труба. В неї вставлені такі поливочні ніпеля, які дають приблизно десь 2 літри у хвилину. Цього достатньо. Вмикаю на пару годин, поливається, а потім додаю, ну, в моєму випадку це карбамід 20 грамів на 10 літрів води. Розвожу. В ями вливається десь 50-70 літрів води, а потім я вливаю туди розведений карбамід у 10 літрах води. Це робиться по набухшій бруньки. Ось така брунечка. Є, звичайно, і більші. Ну, в цьому році така погода, що не дає нічого робити. Пройшли дожді, не давало нічого робити. Зараз немає дощів, зате холодно. Ну нічого, польємо, підживимо і все наздогоне. Потеплішає. Ось такі брунічки. Вже майже розпустилися. Ну, все настигнемо. Отака система в мене лежить на кожні 5 рядів. Ось так воно полива. Риємо ями під кущами, вмикаємо воду і поливаємо. Через 2 години буду вносити азотне добриво. Підписуйтесь, ставте лайки.